Вас вітає розсадник ПРОКСІМА, черемха віргінська Шуберт, Prunus virginiana Шуберт. Декоративне листопадне дерево або великий кущ, що вирізняється зміною кольору листя протягом сезону. Молоде листя з'являється зеленим, але поступово стає насичено пурпуровим у міру дорослішання. Дерево досягає висоти 6-8 метрів з розлогою кроною до 4-5 метрів. В кінці весни черемха Шуберт цвіте запашними білими китицями квітів, які приваблюють бджіл і метеликів. Плоди чорні і їстівні, але терпкі. Надає перевагу сонячним або злегка затіненим ділянкам. Ну, ще, безумовно, вона, це велике дерево, завжди воно буде на сонці і влітку, і в кінці літа завжди буде отакий пурпуровий шикарний колір. Вони вирощуються в розсаднику у нас на великих штамбах висотою не менше 1,80 м, мають крони вже по 3 метри і досягають вже висоти 6 метрів, 7 метрів. Великі дерева потужні. Слава Україні!